Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека. Дякуємо за те, що підтримуєте український контент лайками та підпискою на наш канал. Леонід Глібов «Над Дніпром». Шумить Дніпро славний і досі шумить. Всього надивився і щастя, і горя. З далекого краю біжить він, біжить до рідного степу, до Чорного моря. Була колись доля, траплялось тоді і слави чимало, багато і шкоди, минулось, забулось. По бистрій воді гуляють берлини, свистять пароходи. Над берегом є там крутая гора, на ній бовваніє самотня могила. Усі її знають, старі й дітвора, земля кобзаря там навіки покрила. Співав колись щиро, і пісня його орлом бистрокрилим літала усюди. На Божому світі дізнавсь він всього, і слави, і ласки, і кривди, і уди. Тече Дніпро славний, як голуб гуде, синіє туман у широкому полі, стоїть над горою хрест Божий і жде апостола правди і доброї долі.